Усім привіт, друзі! Раді вітати всіх на нашому каналі Життя на КДЗ. Мілек, Тайсон, Шипучка, воно. Мілек бігає, освоїлась так. Ну, освоїлась нормально, їй подобається у нас, в общем, все. Бігає, все з нею добре. Друзі, глазик я їй капаю, порадилась з ветеринаром. Я вам казала, Наталія, та, що на Карачунах працює в магазині «Тисячу дрібниць», вона ветеринар, я з нею порадилась, вона мені порадила там і гель один, оце я в глазик їй, ой, капаю. Ну, так, чудики мої. То, ну, поки так, друзі. Вже бачу великі здвиги. Добре глазик. Добре глазик, ну, воно граються, бачите, не дають мені показувати їх, воно добре граються. Тайсон задоволений, прям капець, що дівчинка рядом. Друзі, я думаю, ви помітили, що немає чорниша. Коротше говоря, сьогодні поїхала на Карачуни, ну, як завжди, посилочки відправляла та ось накупляла, трохи пізніше покажу вам, що я купила, по яким цінам. То, в общем, а Чорниш за мною. В общем, я вже вийшла майже до зупинки, зійшла, вже маршрутка під'їжджала, а він мене там зустрічає. Ну, коротше говоря, Чорниш через такі ворота попросту перескакує, як кицька. Ну, і наразі я не знаю, де він. Може, його і та бивша господарша забрала. Ну, бивша, я кажу, хто його знає. Там такі ворота, що я, ну, не побачу, чи він там, чи він не там. Ну, дай Бог, щоб вона його забрала, дай Бог, щоб вона його полюбила, як повинна любити господарша свою собачку. Бо, ну, друзі, вибачайте, але собаки не люди. І це у великому плюсі. Бо собака – це єдина істота, яка ніколи не зрадить, яка завжди буде любити тебе такою, який ти є. Навіть якщо буде і ображати людина собачку, вона все одно буде любити її. Любити, поважати, чекати і, ну, надіятися на всяке таке найкраще, скажімо так. Ну, то якось так, <laughs> ви подивіться, що воно чудо бігає. Друзі, всюди, всюди розрішаю їм бігати, гамсе тут гасати, бо ну, тут ще нічого не посаджено, яка різниця, хай бігають. Грязюки немає, наразі просто нульова температура. Сьогодні на вечір вже великий мінус передають і на завтра на вечір великий мінус передають. Ну, наразі оце поки сонечко, то Вони, собачки, майже цілий день, оце в 11 раночку я уїхала, їх випустила на двір, і вони досі, ось майже третя година дня, то вони оце поки що на дворі, їм подобається. І ось шипучка на дворі. Ой, де вона там, де вона? Вона шипучка. Десь Масян біг. А, ну Масян, друзі, Масян це завжди він коло торбів сидить, ото завжди чекає, йому дуже подобаються розпаковочки. Ну, я дивлюся, що і вам усім подобаються розпаковочки. Ще, друзі, щоб я не забула, дуже хочу сказати таким людям, які пишуть якусь гидоту на моєму каналі. Ви будете заблоковані, не видалені, ви будете попросту заблоковані. Так, я єдина, можливо, на Ютубі, яка видаляє усі погані коментарі. Я не піарюсь на цьому, я не хочу заробляти, як, ну, багато, не багато, а усі блогери на Ютубі за рахунок того, що по барабану які коментарі. Я погані коментарі нафіг прибираю. І коментаторів таких попросту блокую. Мій канал заснований на початку і завжди він буде раді допомоги безхатнім тваринкам. Не заради городництва, не заради нічого іншого, не заради ситуації, яка у нас в країні сталася, а заради допомоги безхатнім тваринкам. То якщо знаходяться такі люди, о, псарню розвела, о, цих псів понабирала, чи котів цих в хату запхала. Отакі люди нафіг з пляжа, ви будете заблоковані. Я ще раз кажу, на моєму каналі знаходяться ті люди, які полюбляють, які обожнюють тваринок, як своїх, так і безхатніх. Усіх, усіх, усіх. І котиків, і собачок, і, ну, в общем, усіх, усіх. То отак. Вибачайте, але це так. Воно так є, було і буде. Все. То отак. Так, курочки <laughs> відчинила, друзі, ось тільки-тільки що відчинила сарай, але вони не хочуть виходити. Не знаю чому. Сонечко таке, зараз треба взяти мітлу та повиганяти їх. Вже звала-звала, не хочуть вони виходити. Коротше говоря, не знаю, зараз спробую, може вийдуть, друзі. Так, ось буквально ось хвилин 15 тому привезла, знайшла таку дуже суху деревину. І оце попиляла на декілька кусінчиків, ось вона суха повністю. Тобто це не, ну, не нормально, це якась, ну, чи може стара та вже така вона суха стала, чи може якісь хвороби, та вона оце така суха стала. Ну, в общем, я її отак розпиляла на декілька кусінчиків і привезла, буду топити. А це ще в мене, ото, що я вам казала, хтось кусок тополі залишив коло смітника. Ну, він такий, знаєте, таких маленьких гілочок не було, просто такий стовбур великий, оце товстий. Та я його на декілька, на три частини розпиляла, привезла додому, а вже вдома учора ввечері електропилою я його ну, на кусінчики усілякі попиляла. Та, ну, Не люблю отаку вологу деревину, вона дуже погано, мало тепла віддає. Але, знаєте, ну, взяла, то взяла, хай буде. То, в общем, отак воно на сонечко всі, друзі, гріються, погляньте, їм подобається. <laughs> Мої сонечки, то отак. Так, город, друзі, отакого виглядає. Горіх, друзі, досі не спиляла. Знаєте, що я вирішила? Візьму електропилу, як буде морозець, друзі, щоб там, ну, щоб там, коли він впав, щоб грязюки не було. І хочу прям десь метра півтора від землі відступлю і просто прям сам стовбур так от зріжу, і він повністю так гепнеться мені на город. І я його візьму і почекрижу на мілкі кусінчики, як мені треба буде топити. Друзі, як ви вважаєте, можна так зробити? Я думаю, що він попросту на мій город отак от впаде, ляже і нічого там ні сусідам, нікому, ні мені не поламає. Ну, не знаю, друзі, оце в мене таке наразі. Бо, до речі, питала, коротше, дзвонила там, скільки спиляти, то мені на одному сказали, що 2000, в общем, я там фотки скидувала, в одному відео скидувала, там просять, в одному, коротше, 2000 просять за спил, а в другому 2,5. То ото я так дізналася, думаю, та ні, ну вас в баню, за такі гроші я сама спиляю. Бо, ну, я за ці гроші ліпше щось безхатнім собачкам та котикам куплю та погодую, та й своїх воно ціла купа, та погодую. То ото, коротше, ото таке. Друзі, вишня дуже наразі проситься, щоб її повирізати, оті тонкі гілочки, щоб вона більш розріджена була. Але наразі, ну, скоро будуть дуже занизькі температури вночі, то, ну, при таких температурах, при вже більше, ніж мінус 5, не треба трогати, торкатися дерев. Хай ліпше воно так. Я казала, друзі, що я десь у лютому, у кінці січня я вишеньку цю обрізаю. Це не черешня, це іменно вишня. І вона дуже добре плодоносить. Вона дуже крупна, її дуже багато завжди, кожен рік плодоносить. Не буває такого, щоб не плодоносила. З ранньої весни я обробляю завжди, обробляю все хімічними препаратами, щоб не було ні хвороб, ні шкідників. То, друзі, хто хоче великий врожай і овочевих культур, і посаду, то залишайтеся з нами. І будемо все разом, друзі, робити по городу і будемо збирати гарні врожаї. То, друзі, я дочекаюся, коли буде хоча б нульова температура, щоб була отак от, або хоча б -1, ну отак, і щоб не було опадів.
І ото там десь отак, от, щоб дня хоча б два після того, як обріжу, щоб не було опадів і щоб не було такої мінусової температури великої. Ото тоді я буду обрізати, друзі. Просто розріджувати. Я не буду це показувати, там нема що показувати. Просто розрідю, щоб якомога менше гілочок залишилося, щоб їм простору було, щоб більше розвивалися бруньки, щоб більше було квітоносів і щоб більше зав'язувалось вишеньок, і щоб вони більшенькі були, скажімо так, то так, друзі, на цьому городі всюди-всюди я висаджую томати. Хто не знає, що в мене є один величезний город, я у друзів беру, я його не показую, вибачайте, я вже казала мільйон разів. Там проживають, ну, там хазяєва військові, то вони мене попросили попросту, таке було условие, скажімо так, не знімати на тому городі, то, ну, вибачайте, не буду показувати. Але він набагато більший. І оце, друзі, все в мене засіяно гірчицею, бо в мене тут майже одні томатики зростають. Самий класний для мене сидерат. І оце, ну, ще зарано сіяти насіння. Я навіть перець ще не буду сіяти. В цьому році, друзі, дуже багато в мене сортів буде гіркого перцю, такого класного. І дуже багато буде нових сортів томатів. Деякі я приберу, а деякі, не деякі, дуже багато буде новиночок таких, ну, дуже класних. Так що залишайтеся, будемо висаджувати, сіяти, обробляти, збирати, збирати насіння. Хто ще не замовив насіннячка моїх сортових томатиків, більше 100 сортів, друзі. Зверху буде перша підказочка, ви на неї нажміть і зайдете в те відео і подивитесь, які сорти я там розказую, які сорти я продаю, скільки коштує, як замовити, все у відео там в тому іменно є. Або просто полистайте і зайдіть у відео за 26 січня 2026 року. Там про продаж моїх сортових томатиків насіннячко. І два сорти гіркого перця, врожайний і черік. Оце що із гіркого перця наразі є. Ну, то отак. То, друзі, оце отаке у нас наразі. Так, що тут? О, бачите, клубочко поскручувалося. Зараз підемо до хати, друзі. Вже ми достатньо нагулялися на дворі. Пиляти, розпилювати я вже не буду сьогодні дрова. Я візьму тут тополю та порубаю. Сухеньких дров у мене у хаті багато, то я буду змішувати сухі дрова із отими мокрими. Коротше говоря, і таким чином, щоб і оті попалилися. Бо там в мене в хаті банановий ящик стоїть з такими дровами мокрими. І оце тут багатенько. Ну, знаєте, потрошки-потрошки та й щось буде. Зараз покажу, що я купила і по яким цінам, і де навіть.
До речі, друзі, насіннячка своїх сортових томатиків відправляю як Укрпоштою, так і Новою поштою. Якщо пишете замовлення, будь ласочка, якщо Укрпоштою бажаєте, пишіть повний індекс, не номер відділення, як у Нової пошти, а повний індекс, це 5 цифр. Обов'язково, бо без того я не зможу попросту відправити все. Це умови Укрпошти. Ну, я думаю, всі розуміють, але чомусь не всі це буває пишуть. Так, в общем, на Новій пошті відправила сьогодні посилочки, потім зайшла у магазин «Господар», це на Карачунах, друзі, я із Кривого Рогу, я думаю, всі знають. І там я по ходу діла до Укрпошти іти, магазин «Господар» є. Я там, буває, дуже часто купую оливу, оце таку для змащення цих цепів. У мене і ця, і електрична пилка є, і акумуляторна. В общем, і туди, і туди треба ця олива обов'язково. Я взяла, друзі, два різних. Це, ну, на сьогодні. Отаку одну літрова, 130 гривень коштує. І отака теж літрова, ось оце отака. Ця 120. Ну, мені захотілося дві різні. Друзі, завжди купую різне. Що там є, те й купую, без різниці. І все працює. І мої електричні пилці вже біля чи 7, чи 6 років, щось, чи 8 років уже. Працює нормально вона на усіх підряд, в общем, оцих оливах. А, і там ще я купила дві упаковки отаких, ой, як вони називаються, скрепки, чи як вони називаються, ці скоби, друзі, для маленького цього, як його, степлера. Це я, коли замовлення томатиків, у мене в таких стреч-пакетиках люди замовляють. До речі, друзі, від 10 упаковочок, а якщо більше від 100 упаковочок, то не по 20 гривень за пачечку, а по 17. Тобто від 100 буде не 2000, а 1700. Ну, ось в цьому році дуже багато замовлень, дуже багато людей отакого замовлюють, то я вирішила зробити таку знижку. І оцими скрепками цими я по декілька штучок, ну, щоб разом, щоб не повністю там у пачки було насипано, то я оце соєдиняю. По 8 гривень, вони дешеві. Ото я теж оце в цьому купила магазині. Що ти робиш, Мілек? Зачем ти дереш? Ну, Мілек любить, в общем, тряпка там лежить в мене коло порога, вона її ото візьме, скомкає, ляже. Кажу, в тебе ж там одіяло таке гарне, тепленьке, чого ти на той тряпці, ото поскомкує і лягає клубочком, не знаю чого. Ну, в общем, ото таке. Так, далі, друзі. Була в АТБ.
Фу, наконец-то цей 148,90 на акції отакий собачий корм. Я дуже часто, коли на акції, і котячий цієї фірми беру, і собачий. Собачий тут 2,5 кілограми, то ну, така акція мені подобається. І своїм даю, і безхатніх собачок годую. Дуже дякую, друзі, хто кидає нам гроші на карту. Карта моя під відео завжди, приватбанковська. То годую і собачок, і котиків, і безхатніх, і своїх. Ну, в общем, ото отакі діла. Так, далі, що я ще купила? Так, десь в мене, ось, де він? Рисова січка. Це собачкам і котикам я буду голови варити. Рисову січку додаю. 35,90 на акції. Багато всього взяла. Оце завтра ще піду на почту відправляти посилочки, ще куплю, бо така акція на цю рисову січку. Нормально. Собачкам нормально і січка буде. І гречку взяла. Ну, гречка, друзі, дорожче. Ой, гречка дорожче. Ой, а скільки вона? 47,90. Але, ну, я даю, варю і гречки трохи, і рису трохи, і пшеничної крупи трохи. Ну, то отак. В общем, і своїм, і безхатнім. То і так, і так, в общем, я оце змішу. Далі, в курочок, ну, світла у нас, як завжди, друзі, майже немає, то у курничку, у курочок світить ліхтарик. Ліхтарик на отаких батарейках. Це я в АТБ купую, а на там той ліхтарик на 3 батарейки. Я купила оце дві упаковочки, тут по 4. 23 з копійками вони на акції. 23. Ой, де ж воно, господі. Ну, 23, коротше, друзі, 23 з копійками одна штучка. Я оце дві упаковки купила. Дорого, дорого содержать курочок наразі, і зерно дороге, і зі світлом проблеми, ну то якось так. 33 гривні каву взяла в АТБ, стаканчик помию для розсади чи для збору насіння. Мені це все потрібно. То я все, що у мене є, то я залишаю, скажімо так. То отак. Так, капуста 9,89. Такі овочі класні сьогодні були в АТБ. Усі овочі, усі фрукти дуже гарні, прям як ніколи. Це я на Корочунах у синьому, до речі, в АТБ, де я вам казала, що декілька днів підряд дуже таке все гниле, погане було. А сьогодні прям красотулечка. Гляньте, яка капуста класна. Це я курям, друзі. Всі овочі такі дешеві, то можна брати. І курочкам, і кому хочеш. О! Купила, друзі, сьогодні на акції отакі сосиски з сиром. 50 гривень 90 копійок. Майже 50% була знижка. Оце я взяла і подивилася зразу на чек, бо у минулий раз мене надурили, порахували по обичній стоїмості, а не по акції. В цей раз все добре. Ну, то якось так. Так, яблуко, друзі, Red Chief 46,90. Я не дуже хотіла, але Red Chief, ви знаєте, я дуже люблю. У мене в городі майже одні Red Chief зростають, я обожнюю його. Ну, такі гарні були, ну, гріх було не взяти. Я дві штучки, правда, взяла, але це на 23,36.
Вони такі солодкі, вони такі, ну не знаю, друзі, я обожнюю прям капець. А батарейки, друзі, 23,90. Так, мандарини, муркотик 64,79. В общем, друзі, ось цілий пакет нагребла. Мандарини сьогодні просто це, ну я не знаю, зубами розкриваю. Хочеться швидше, ну, короче. Мандарини сьогодні, друзі, отакі одна в одну. Я вам серйозно кажу, сьогодні що фрукти, що овочі, обалденні в АТБ на Карачунах в синю. Поглянь, такі здоровецькі. Ще, ну, давно я таких муркотів не купляла. Оце муркотик, ці мандарини сорту, чим більше, тим солодше. А чим менші вони, тим кисліше, я вже помітила. Бо багато разів брала, були тільки манюнькі, то вони, ну, кисліші. А це такі великі, вони дуже солодкі. Оце я, коротше, нагребла. Так, хлібчик 10,80. Соціальний. Купила два домашнього. Друзі, напишіть, кого немає такого хліба. У нас в АТБ постійно. Це дешевий 10,80. Великий хліб по 500 грамів. Це білий. Дві буханки взяла. І сірий. А цього, друзі, 670 грамів, але він теж 10,80. Дуже смачний. Дуже смачний. У нас завжди він є. Не знаю. Так, булочка. Та чого ти його, тю? Та я ж тобі зараз дам смачненького, що ти хліб розгризаєш? Ця булочка 49,70 з маком, це власна випічка атебовська. Ніколи не брала, вирішила спробувати іменно, бо я з маком усе люблю. Все дивилась, дуже дорога, вона така маленька, але ну майже 50 гривень. Ну, думаю, ладно, один раз можна. Один раз можна, короче говоря. А, і сухарики, друзі, 13 з копійками, 13,80, то такі на акції, то я одненьку взяла, думаю, світла ось не буде майже до чорті якого времени. В общем, друзі, на сьогодні вже зранку 2 години було світло, потім вимкнули, і тепер увечері аж вимкнуть на 1,5 години і все. Ну, якось так. Ну, друзі, зараз проблемно зі світлом. Подивіться в пабліках, як показують ТЕЦи, які вони побиті, які вони всі у льодові, але люди працюють, восстанавлюють їх якось, все одно стараються. Так що треба дякувати. Дякуємо нашим дорогим захисникам, дякуємо нашим усім робітникам по електричеству, по воді, по газу, бо вони теж працюють, теж при таких умовах страшнючих. Дуже-дуже вам усім дякую. Так, далі, друзі, зайшла у магазин «Тисячу дрібниць» на Карачунах. Купила, хоч, ну, до перцю буду додавати у саму землю. В АТБ буду купувати, до речі, землю, ґрунт. Буду додавати біогумус. Ну, там отака малесенька пачка кілограмова, 50 гривень. Я поки що одну взяла, потім треба буде ще додати. Я вам розкажу, як я буду в цьому році робити іменно ґрунт для перцю, для солодкого і для цього.
І для гіркого. Я буду на підвіконні в стаканчиках вирощувати. А помідори буду вирощувати, як завжди, на вулиці в парничку. І оце скільки кукурузи там же у Наталі взяла. Ну, сьогодні Яночка працювала. Працівниця в неї. Дуже класні там дівчата, мені подобаються. Наталя порадить все, і Яночка, в принципі, порадить все. Знаються вони на своєму всьому. В общем, така кукурудза. Це курочкам, друзі. Минулий раз я купила пшеницю по 15 гривень, кукурузи не було. А в цей раз купила кукурузу, то змішаю та й буду давати. Зараз дуже холодно, їм обов'язково кукуруза потрібна. І більше, ніж пшениця. Не розжиріють, друзі, не пишіть мені цього. При такому мінусі їм дуже багато треба їсти поживних речовин, жирної, ну, скажімо так, кукурудза, вона поживна, жирна, скажімо, їжа. Як для нас сало, так для них кукурудза. Ну, то якось так. 18 гривень за кіло. Чи 4, чи 5 кілограмів. В общем, все. Оце, друзі, все, що я... Так, все. Оце все, що я, друзі, накупила. То так. Так, біогумус вироблено каліфорнійським черв'ячком. Це додаток буде до ґрунту. Хотіла в АТБ купити ґрунт, оце для розсади. 51 з копійочками, але його розібрали, жодного не було. Ну, то, в принципі, я б і не донесла, погляньте мене, скільки всього покупочок було. То завтра поїду, завтра, якщо буде, то куплю. Якщо не буде, то спустюся нижче на четвертий мікрорайон, там чорна.